Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Мене звати Паша, друзі, ми займаємося чесним, детальним і максимально перевіреним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Ми знаходимося на нашій площадці в місті Радивилів, де ви можете оглянути будь-який з наших автомобілів, або ж також ви можете замовити послугу доставки, яка діє по всій території України. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, ставте дзвіночок для того, аби не пропустити свій улюблений автомобіль, автомобіль своєї мрії. Ну і також по стандарту підпишіться на наші Viber, Telegram канали. Знизу є посилання в описі на ці канали, друзі. Там ми публікуємо в саму першу чергу наші автомобілі, які купуємо, які ще в дорозі, які можна вже бронювати. Для того, аби не пропустити, звичайно ж, автомобіль, тому що туди, в саму першу чергу, ми їх закидаємо. Сьогодні в нас є такий гарний, крутий, ексклюзивний варіант. Нещодавно точно такий самий був у продажі, друзі. Тільки єдине, що напевно, що він був на панорамній криші з іншими дисками і з пробігом 190 тисяч кілометрів. Ми його продали швиденько, тому що ці автомобілі ви дуже полюбляєте. Це всіма улюблений автомобіль, друзі, NISSAN QASHQAI G11. Це рестайлінгова модель вже 2016 року випуску наш автомобіль. Йде на 1,6 дизельному двигуні з потужністю, якщо не помиляюсь, 96 кВт. Наш автомобіль на автоматичній коробці передач, реально хороша, також надійна, допрацьована. Вона йде типу варіатор, але так як навіть пишуть самі виробники, ну і в принципі навіть і люди пишуть по відгуках, що це реально хороша допрацьована коробка передач автомат, яка зарекомендувала себе дуже гарно. Тому що в попередньому поколінні, якщо не помиляюсь, там років 14-х, ні, покоління те саме, перепрошую, але роки були 14, то ця коробочка вона була більш вибаглива, а у цих роках вже 16, 17 і далі, то коробочка трішки змінилася, вони її допрацювали і скажу так, що реально відгуки про нього дуже гарні. Отже, що ж про наш автомобіль? Автомобіль наш 2016 року випуску, практично 2017 рік випуску, трішки не дотягнув щось там місяць чи два, але по факту кажемо завжди так, як є. Наш автомобіль зареєстрований буде на український облік 2016 роком випуску. Він має 1,6 дизельний двигун, цепний, хороший, надійний дизельний двигун, який взагалі люди наші українці полюбляють, тому що з цим двигуном ніколи ніяких проблем немає. В доповнення до цього всього наш автомобіль має автоматичну коробочку передач, має передній привід, має гарний приємний розхід пального, ну і, звичайно ж, завжди доступні і дешеві запчастини. Саме тому, напевно, що ви полюбляєте ці автомобілі, тому що реально він комфортний, цей автомобіль, реально він має хорошу витрату пального. От на автоматичній коробочці передач по місту він показує зараз 6-6,5 літрів. Я вам зараз це також продемонструю. Автомобіль реально, знову ж таки, повторююсь, має гарну витрату пального, він має дешеві завжди наявні запчастини в будь-якому магазині. Тобто, тому що Nissan це є Qashqai, їх є дуже багато, є старіших G10, є так само цих новіших, є дуже-дуже багато. Це реально затребувані класні автівочки.
Особливо такий, як і наш автомобіль, він йде 2016 року з пробігом 200 тисяч кілометрів, немає підфарбування ніякого по кузову, жодних ДТП, жодних пошкоджень, реально в дуже класному і дуже гарному стані. Ви зверніть увагу так само на його колір. Тобто, взагалі, доповнення цього автомобіля є дуже багато великих плюсів. Оригінальні диски, крута комплектація з парктронічками, перед-зад, камера 360 градусів, оригінальні зверху рейлінги стоять на ньому. Камера є в значку спереду, в бокових дзеркалах і ззаді під номерним знаком. Гарна лінзована оптика з ледівськими смужечками ось тут. Тобто автомобіль виглядає реально дорого, багато, я скажу навіть так, і в потоці він буде вирізнятися серед інших NISSAN QASHQAI, тому що комплектація вона також рішає. Як би там не було, вигляд автомобіля він дуже гарний. Що стосується ціни нашого автомобіля, ціна 17 450 на цей автомобіль. Автомобіль вже розмитнений, сертифікований, знаходиться у нас на площадочці в місті Радивилів. Ви можете приїхати оглянути цей автомобіль до нас на площадочку, або ж можете замовити послугу доставки, яка діє по всій території України. Ми доставимо вам цей автомобіль під дім в будь-яку точку України. Тепер давайте пробіжимось трішки по комплектації цього автомобіля, по його технічному стану і покажу вам також перевірку лакофарбового покриття, для того, аби ви мали розуміння і розуміли, що саме дійсно кожний з наших автомобілів ми показуємо заміри товщиноміром. Якщо він каже, що він не фарбований, значить він не фарбований. Якщо я кажу, що є фарбоване крило або дверка, значить це так і є. Тому проходимо, друзі. Дивіться, 200 тисяч пробігу в нашому автомобілі, 201 чи 202 тисячі, не пам'ятаю. Гляньте на його капот. Автомобіль із Швейцарії, я наголошую знову ж таки. Зверніть увагу на його капот, в якому він стані. Найдете мені хоч один скол на ньому? Ні, не знайдете, тому що він абсолютно в ідеальному стані. Тепер увага на оптику. Оптика ідеально збережена. Переходимо зараз сюди рамочкою. Ось цієї нашої шильдик, не шильдик, а логотипчик Nissan. Всередині ми маємо камеру переднього виду, камера 360 градусів. І з цієї сторони ми маємо гарну також фару, ідеально збережену. Абсолютно по ній недоліків ніяких немає. Передній бампер де-не-де має сколи. От що стосується вже переднього бампера, то він має де-не-де сколи, дуже незначні. Ми їх навіть не підкапували, тому що це не критично. Головне, що передній бампер в оригіналі, його ніхто не фарбував. Ну а на 200 тисяч пробігу сколи якісь на ньому, це нормально. Але це пластик, він вам не буде ніякої корозії, нічого. Якщо сколи на капоті, це більш, наприклад, як на мене, таке проблемніше, ніж на самому бампері. Парктронічки передній, і тут навіть такий боковий парктронік ми маємо. Маємо знизу противотуманні фари. Тут також парктронічки. Номера червоні ми розмитнили вже автомобіль. Він розмитнений, може бути їхати своїм ходом, можете забрати, можете замовляти послугу доставки. На автомобіль вже є документи, є сертифікат відповідності. На вас, як на покупця, робимо договір купівлі-продажі і також робимо вам в дорогу страховку. Повний пакет ми надаємо для того, аби ви спокійно могли собі сісти і їхати автомобілем в будь-яку точку України. Так, ідемо далі по нашому автомобілю. Лобове скло гарненьке. Ця бірочка — це з автобанів Швейцарії. Це не бірочка, це якби така наклейка.
про оплату дороги. Так, тут ми маємо утримання в полосі, дистронік, ми маємо датчики мертвих зон в автомобілі, маємо утримання в полосі, дистронік, датчики мертвих зон. Ось тут в дзеркалах є поворотнички, повторюючи, і знизу ми маємо камеру, яка йде камера 360 градусів. Що стосується наших дисків, диски наші гарні, оригінальні, легкосплавні. Зараз фокусуємо. Гарна тормозна система, гарні, гарні тормозні диски, гарні супорта, передні, задні також, диски всі оригіналі. Забув наголосити, що тут стоїть хороша зимова гума, так як зараз іде вже зима. Тому зимова гума, я думаю, для наших підписників, для клієнтів, які купують цей автомобіль, точно пригодиться. Що ж, йдемо далі. По лакофарбовому покриттю все в ідеальному стані, абсолютно. По кругу ми маємо пластиковий обвіз, тут все гарнесенько. Тут ми маємо безключовий доступ, гарно також все. І він працює, до речі, у мене ключик зараз лежить в кармані, навіть зараз десь його вийму, покажу вам. Ось такий ключик до автомобіля йде. Нажимаємо безключовий доступ і ви бачили, наші дзеркала просигналізували про те, що автомобіль закрився. І ось зараз я пробую, він закритий. Нажимаємо кнопочку один раз, ключик у мене в руці, і він відкривається. Тобто все справно, все працює. Так, ідемо далі. До задньої частини переходимо. Зверху ми маємо сірі гарні рейлінги. По задній частині ми маємо стопи в ідеальному стані. Дуже гарно збережені, чистенькі, гарненькі. Шильдики Qashqai. Задній бампер ідеально збережений також. От зверніть увагу на задній бампер, ніхто його не фарбував і в якому він стані абсолютно. Немає жодних висічень, жодних недоліків. Ну, але стопи, ну, це також не можуть не радувати, тому що жодних запотівань, жодних сколів, тріщин, нічого немає. Шильдики Qashqai присутні. Ззаду ми маємо камеру заднього виду, логотипчик Nissan, двірник, допоміжний стоп-сигнал, такий спойлер по верхній частині, парктронічки також є ззаду. І правий стоп також в ідеальному стані. Також в ідеальному стані. Переходимо з цієї сторони, також все гарно. Зимова та ж сама гума. Безключовий доступ на дверці пасажира також є. Всі вікна 16-ки, тобто машинка дійсно 16-го року випуску чистого. Що ж, в принципі, по зовнішній частині я закінчив. В кінці відео перейдемось по лакофарбовому покриттю. Ну а зараз переходимо ми до салону. Покажу вам комплектацію нашого автомобіля, покажу, як і що там всередині. Так, зараз насамперед заведемо наш автомобіль для того, аби воно нам не пікало. І ви... Пікає воно, тому що я включив денні ходові вогні, щоб гарно виглядало. Зараз заводимо. Завівся з півоберту автомобільчик. Гарно працює, гарно, рівнесенько. Зразу покажу, в принципі, підкапотний простір, для того, аби не було лишніх запитань у вас. Поки автомобіль гарно працює рівненько, на холодну, можна сказати. Так.
Відкриваємо і дивіться, друзі, підкапотний простір, як двигун працює. Ну, звичайно, ми з ним виїхали з гаража сюди, поки доїхали, може, він там трішки прогрівся, ну, але незначно, тобто не сильно. Але кожний наш автомобіль, ви можете приїхати, оглянути його у нас на площадочці, на холодну, тобто проблем абсолютно ніяких нема. Тепер по салону, що стосується, гарна дверна карта збережена, тут шкіряна вставочка, ідеальна просто, ніхто її не пришивав, не шив, нічого не робив. Дивіться на ниточки, все ідеально. 4 склопідйомнички, блокування центрального замка, електроскладання дзеркал бокових, складаються, розкладаються. Ми маємо 4 склопідйомники, блокування центрального замка. Тут ми маємо гарнющі просто накладочки на пороги оригінальні, поріг пластмасовий в ідеальному стані. І тут ми маємо електрорегулювання сидіння водія. Сидіння водія на електриці, сидіння пасажира механічне. Сидіння шкіряні з перфорацією, гарно виглядають вони. Мені дуже подобається. Тут є всі у нас шильдик, бірочка про те, який має бути тиск в шинах, наскільки людей і який тиск. Так, переходимо по комплектації. Давайте насамперед тут покажу. Тут ми маємо управління світлом в салоні, тут ми маємо асистент утримання в полосі, вмикання-вимикання парктронічків, старт-стоп, вмикання-вимикання, екорежим і вмикання-вимикання противозаносу. Тут датчик світла, тут й датчик доща, які стоять у нас ось тут. Так, йдемо далі. Кермо шкіряне, гарне, ніхто його не шив і не фарбував. Я думаю, що це видно по обмотці. Чисто і гарно. Тут ми маємо кнопочки. Абсолютно, ніде вони не підтерті. Гарний косметичний стан. Ось, сфокусувалося, я вам показую. Що ця сторона, що ця сторона, що навіть логотипчик Nissan. Все в ідеальному стані. Так, у нас в автомобілі 202 майже тисячі пробігу. Давайте рахувати, давайте заокруглимо до 200, я думаю, тисяч пробігу. Це є нормальний пробіг для цих двигунів. Та й, в принципі, оригінальний, рідний, хороший пробіг. По асистентах в нашому автомобілі показує знак оклику. Зараз поясню чому. Насамперед, дивіться, розхід топлива по місту 6,4 літра на автоматику. Не забувайте, що у нас автоматична коробка передач. Йдемо далі, скорість 0, середня скорість по місту 40 км на годину. Настройки, увага, це відкриті двері. Закриваю зараз двері. Нема попереджень. Тиск в шинах, допомога водію, дорожні знаки 5. Це, до речі, останній дорожній знак перед входом до нас, перед в'їздом до нас. Висить дорожній знак там 5 км на годину, і воно його щитало і пам'ятає, до речі. Це реально класно. Так, в принципі, по цьому все. Зауважень немає, кермо гарне, круїзик, все це працює. Тут тепер стосовно ось цього. Дивіться, у нас йде функція старт-стопу. Ми її нажимаємо, глушимо. Нажимаємо, заводимо. Все працює чистенько і рівненько. Тепер мультимедіа наша. Радіо працює. Є навігаційна система у нас, отака велика мультимедіа. Тут є, можна функція нажати камера. Камера 360 градусів, тобто задня, і є ось тут 360 для допоміжної парковки.
Тут дефлектори, аварійний знак, ну, кнопочка аварійної зупинки. Тут у нас є ручник електричний, доверху ми його зажимаємо, засвітився, донизу розжимаємо. При вмиканні задньої передачі у нас засвічується камера заднього виду, зразу ж таки виключаємо. Тут ми маємо передні підігрівчики, все гарно і чистенько. Тут що ми маємо? Бардачок 1, бардачок 2. Гарна консоль передня, тобто ніяких потертостей, нічого немає по передній панелі. Абсолютно, ніде ніякі котики не стрибали, собачки не бігали, так як люблять, в принципі, європейські люди возити з собою в машинах. Ми такі машини стараємося обходити стороною, тому що реально оглядаємо і бувають такі автомобілі, де сідушки подерті, дверні карти, панель, там потолок і всяке таке. Тому що в Європі, ви знаєте, друзі, там полюбляють котиків, собачок, возити особливо з собою в будинках вони живуть, з собою в машинах. От, зверніть увагу на потолочок, просто ідеальний стан потолка. Все гарно. Отже, що, переходимо до задньої частини. Так, задня дверна карта, ідеальний стан також. Не побоюсь цього слова. Так, заблоковані склопідйомнички, я зараз розблокую, покажу. Задній ряд сидінь гарнющий, чистенький, гарненький, акуратний, нема недоліків. Тепер передня панелька знову ж таки. Ну, гарно виглядає. Погодьтесь зі мною, що виглядає воно гарно, доповнено, нічого лишнього нема. От мені подобається Qashqai тим своїм виглядом. Як воно і що виглядає. Тепер переходимо далі. Сюди, тут жодної корозії, жодних там рижиків і тому подібного немає. Тому що машини ми приганяємо із хороших європейських країн або як цей із Швейцарії. Є додаткова поличка ось тут. Тут знизу додаткових ще дві полички. Швейцарські номера, до речі, були. І тут і знизу ми маємо навіть також там повний пакет. Це клей, там знак і тому подібне. Так, закриваємо. По днищу, зараз я попробую сфокусувати. Не знаю, чи вийде. Не фокусується камера. Так, це вихлопна. По днищу ось. Дивіться, все в ідеальному стані. Таке, як воно приїхало із Швейцарії. Недоліка по днищу нема. Задня частинка ось тут складається отак. Раз, і склалось. Все дуже легко і дуже просто. Складається, розкладається. Так, переходимо далі. Дверна карта ідеальна. Також. Ну і з цієї сторони також все в ідеалі. Сидіння пасажира, сидіння водія.
Все гарно. Пороги також не затерті, шильдики присутні. Ну, недоліків якби по цьому нема абсолютно ніяких. Так, переходимо до перевірки лакофарбового покриття. Буду перевіряти наш автомобіль товщиноміром. 86, 104, 95, 95, 124, 104, 94. Крило 94, 95, 95, дверка 95, 110, 111, 89, стійка 97, криша 97, 111, 95, 100, 100, 101, криша 129, 96, 96, 86, 94, кришу знову ж таки 85, 79, 160, 140, 120, 130, 130, 123, 115, 115, 120, 90, 101, 120, ну і для показника 90. Отже, що ж, друзі, наш автомобіль не фарбований, в оригінальному стані, гарний технічний, гарний косметичний стан нашого автомобіля, без підфарбувань, з пробігом 200 тисяч кілометрів. Тому, якщо вас цікавлять такі хороші якісні автомобілі з хорошими двигунами, з хорошими коробками передач, без недоліків, я б сказав навіть так, без нюансів, тоді вам до нас, в нашу компанію VaSh CaRs. Ми для вас такий маємо, підберемо по Україні, підберемо по Європі хороший, якісний, перевірений автомобіль, або ж доставимо по Україні. Тому, якщо цікавить, телефонуйте. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.